Виконуємо номер п'ятсот сімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. З двох міст, відстань між якими сто шістдесят вісім кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали велосипедист, швидкість якого чотирнадцять кілометрів за годину, і мотоцикліст, мотоциклістка, швидкість якої у три рази більша за швидкість велосипедиста. Через скільки годин після початку руху вони зустрінуться? Зобразимо умову задачі у вигляді схеми. Рухались назустріч один одному з двох міст, відстань між якими сто шістдесят вісім кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали велосипедист, швидкість якого чотирнадцять кілометрів за годину, і мотоциклістка, швидкість якої у три рази більша за швидкість велосипедиста. Через скільки годин після початку руху вони зустрінуться? Нам відома швидкість велосипедиста, знайдемо швидкість мотоциклістки. Для цього чотирнадцять помножимо на три, в три рази більше. чотирнадцять помножити на три дорівнює сорок два кілометри за годину. І пояснюємо швидкість мотоциклістки. Нам відома швидкість велосипедиста, ми знайшли швидкість мотоциклістки. Знайдемо швидкість їх зближення. Для цього чотирнадцять кілометрів за годину додамо сорок два кілометри за годину. Будемо мати п'ятдесят шість кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість зближення. Тепер у нас є швидкість зближення, є відстань між велосипедистом і мотоциклістом. Знайдемо, через скільки годин після початку руху вони зустрінуться. Для цього сто шістдесят вісім поділимо на п'ятдесят шість. Це буде три години. І пояснюємо. Зустрінуться. І записуємо відповідь. Три години. Номер п'ятсот сімдесят сім виконано.